Як знайти догляд за дитиною у Вермонті? У цьому відео ви дізнаєтесь, як знайти догляд за дітьми, які послуги доступні, щоб допомогти вам знайти відповідний заклад, та про що варто подумати, розглядаючи різні варіанти догляду за дітьми. Якщо можливо, вам слід почати шукати дитячий садок принаймні за 6-12 місяців до того, як ви хочете, щоб ваша дитина почала туди ходити. Це може означати, що вам слід шукати дитячий садок, щойно ви дізнаєтеся про свою вагітність. У Вермонті є багато батьків, яким потрібен догляд за дітьми, і багато постачальників послуг мають списки очікування. Якщо наразі для вашої дитини немає вільного місця, ви можете внести своє ім'я до списку очікування, і коли місце звільниться, вони зв'яжуться з вами. Ви можете внести своє ім'я до будь-якої кількості списків. У кожному окрузі Вермонту є агентство, яке відповідає за допомогу з пошуком послуг з догляду за дітьми та подає заявку на отримання фінансової допомоги від штату для оплат цих послуг. Ви можете зателефонувати їм або відвідати їх особисто. Їхні послуги безкоштовні. Вони нададуть перекладача, якщо він вам потрібен. Усі офіси та їхні номери телефонів відображаються на екрані. Якщо вам потрібна допомога у визначенні найближчого до вас агентства, зателефонуйте за номером 211, щоб попросити про допомогу. Якщо вам потрібен перекладач, натисніть п'ятірку і назвіть свою мову, коли хтось відповість на дзвінок. Щоб здійснити пошук для вас, Агентству підтримки дітей знадобиться ім'я та дата народження вашої дитини, а також місто, де ви хочете отримати послуги. Вони нададуть вам список доступних варіантів. Вам слід негайно зв'язатися з будь-ким, хто вас цікавить. Швидко зв'язатися з постачальниками послуг та потім відвідати їх або зателефонувати, коли ви шукаєте догляд за дітьми, дуже важливо. Якщо ви вмієте читати та писати англійською, є веб-сайт, де ви можете шукати вільні місця в дитячих садках. Натисніть на Quality Childcare Providers – якісні заклади догляду за дітьми. Потім натисніть на веб-сайт Bright Futures. Використовуйте онлайн-форму пошуку для частого пошуку, оскільки постійно з'являються нові варіанти, які швидко заповнюються. Залежно від того, наскільки важко знайти догляд за дітьми у вашому районі та наскільки терміновою є ваша потреба, вам може знадобитися віддати дитину у садочок, який не є вашим першим вибором. Можливо, вам доведеться почати з неповного робочого дня, але ви завжди можете залишатися в списках очікування для інших постачальників послуг і перейти до іншого садочка, коли звільниться місце.
Важливо відвідати місця, які вас цікавлять. Ось кілька речей, на які варто звертати увагу та про які варто запитати. Яка загальна вартість кожного тижня або місяця? Коли вам потрібно буде сплатити? Чи є якісь додаткові збори? Якщо ваша дитина відсутня, чи будете ви все одно платити за цей день? О котрій годині потрібно привозити та забирати дітей? Що станеться, якщо ви запізнитеся? Що вашій дитині потрібно завжди мати в дитячому садку? Змінний одяг, підгузки, снеки, пляшку з водою. Якщо вони подають їжу, чи можуть вони задовольнити потреби вашої дитини щодо харчування? Чи закриті вони на певні свята або відпустки? Які їхні правила, якщо ваша дитина хвора? Як вони спілкуватимуться з вами щодо вашої дитини? Якщо ви розмовляєте іншою мовою, ніж англійська, як ви будете спілкуватися? Як вони повідомлять вас, якщо їм потрібно буде несподівано закритися? Як виглядає типовий день? Чи граються діти на вулиці? Що вони їдять? Чи сплять вони? Якими видами діяльності вони займаються? Як вони справляються зі складною поведінкою? У штаті Вермонт діє система під назвою STARS для оцінювання постачальників послуг з догляду за дітьми. Місця, які отримують зірки за цією програмою, виконали усі державні норми та добровільно внесли інші покращення до своєї програми. Програми можуть отримати від 1 до 5 зірок. Щоб отримати допомогу у пошуку, зверніться до місцевої агенції підтримки з питань догляду за дітьми.